Вітаю всіх! З вами Євгенія, а у мене посилочка. Вот такая большая. Тут не одна орхідейка, тут аж три. Зараз розпакую і все покажу. Так, розпечатала. І що я хочу сказати? Вдача була у мене наприкінці 24-го року, коли я виграла орхідейки, я показувала вам. І вдача не відвернулася в мене на початку цього року. Дві орхідейки я в одному лото сразу виграла. Там дві орхідейки було на лоті. І одну кота у мішку. Ну, тобто була невідома орхідейка, був розіграш, і потім уже в кінці розіграшу була виставлена орхідейка, яку виграли. Ну, в общем, показую. Я коли розпечатала посилочку, мені сразу такий, я даже не можу сказати, який аромат. Був аромат від орхідейки. Ну, це орхідейка отака. Це вона запахла. Це, вроді би, як орхідейка назва Хісвенус Триліпсік. Отакий він. Я щось думала, що він більш яскравий. Ну, він такий не дуже яскравий, ну, ароматний. Ще багато бутончиків у нього. Розеточка невелика. Корінчики теж гарні. Там є багатенько. Для такої рослинки там достатньо корінчиків. Це в мене ще одна в колекцію така орхідейка. Я колись, по-моєму, у 21-му році, коли були підлітки цих орхідей, я хотіла її замовити підліткам. Був розмір, по-моєму, 1,7. Ну, я так і не замовила його. Ну, а тепер мені потрапила вона в колекцію так вдачненько. І разом з цією орхідейкою я виграла ще одну. Ой, я її тут чуть не впустила, чуть не зламала. У неї така <clears throat> величенька розетка.
Достатньо корінчиків, вона трошки підсушена гарно. І у неї такий важкий цвітонос, що я ж кажу, вона чуть у мене не кувиркнулася. Я назви цієї орхідейки не знаю. Квітку я поміряла 10 см квіточка. Вона така чуть-чуть такого світло-салатового кольору, і на ньому такі плямочки. Квітка велика. Така. Ну, не всі. Це я поміряла саму більшу квіточку. Я ж кажу, вона трошки підсушена. Тут уже бутончики почала скидати, підсушила. Ну, я думаю, ці ще розкриє. От такий в неї високий цвітонос, важкий. Зігнувся. Я тут хотіла її ж причепити, а вона все одно падає. Ой, улетела. Улетела прищепочка. Тут у неї така штучка. О. Тяжелый цветонос падає. Не хоче стоять. Вона дуже висока. Ось. Зрівняти цю малявочку і цю красотульки. Ну і кота в мішку мені подарували отаку. Такого бігліпчика. Гарний, такий свіженький, яскравий. Губка така з вусиками. Такі вусики у нього. Десь до 10 см ця більша квіточка, ну, а ті трошки менше. Розеточка молода. Корінчиків тут дуже гарно, багатенько. В общем, девочки, вот така. Вот такі у мене красотульки, обновочки. Вот такие. Но ця ароматная. Ой, сейчас пахне. А знаєте, мені нагадує цей аромат. Якась у мене була орхідейка, саме так пахла. Ну, такий не парфум, не сладкий, ну, прикольненький аромат. А цю, може, хто підкаже мені назвочку. На горщику нічого не пробито, тільки номер.
Така в неї така губка, вона в неї не жовта, а така як грязно-жовта, я б сказала. Така, як зеленкувата. Така. В общем, девочки, от такі мені потрапили орхідейки до колекції. Ну, цю я грала тільки заради цієї орхідейки. Хоч вона й невелика квіточка, але вона ароматна і прикольна. От так от. От так от. Отакі в мене красотульки з'явилися. Дякую всім за увагу, хто мене дивиться, хто підписаний. Підписуйтесь, хто не підписаний. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.